Всім привіт! З вами Андрій Троян. Сьогодні ми вже підемо точно на дракона. В цьому випуску ми підемо на дракона. Зараз я піду за вещами та, та підемо на нього. Мені потрібно одне ліжко, щоб просто поставити собі спаун, щоб я, мені не прийшлося плисти дуже далеко. Візьму собі два ліжка, одне підірву дракона одним. Не потрібне все викину. Треба забрати з собою ще один факел. Ну, в мене є вугілля, я його там зроблю. Так що, ну, ми, я йду в ад, та щоб забрати там собі потрібні ресурси. Туди ми. Зараз я беру залізну броню та піду, та піду на дракона. Де вдягаю та беру з собою меч та лук на силу один. Один. Виходимо, беремо багато стріл, пару стаків та йдемо на дракона. Два стаки, я думаю, досить. Вернусь, коли вже буду в ендер-крепості. Зараз перероблю в порошок та, та піду на дракона. Оце в мене вже є, я там все вже і перероблю. Мені потрібен ще з собою скриню, мабуть, візьму. Ні, не буду брати, вона мені не згодиться. Йду. Ось я вже й в крепості. Заберу тут їжі трішки є. Для вас це пройшло пару хвилин, а для мене трішки більше.
Я вместо мене покупалася. Чого я прийшла? Я, я його не побачила, дивлюся.
Самий головний момент. Зараз я. І що? Готовий? Напевно, так. Пригаю. Дивіться. Зараз у мене самий головний момент. Я воюю з ендер-драконом. Беру тепер оце сюди та воду в ближню кишеню. І ось ми ламаємо ендер-кристали. Ендер-дракон це Зараз в дракона багато, ще багатько життя. Мені зараз його хоч, хочу його поскоріше вбити. Дракон зараз йде на посадку, напевно. Я йому зараз ще більше надамажу урону. Я, він скоро вмре, вже йому менше половини. Десь половина. Навіть вже менше. Куди він влетів? Він влетів якраз не в підхо... коли я вже його вже чуть, скоро чуть ли не вбив. Коли в нього залишиться мало хп, я підключуся. Ось в нього вже є мало хп, і зараз я його постараюся бистро, бистренько добити. Треба його бистріше бити, поки він не влетів. О ні, він влетів. Почекаю, поки він сяде. Вернусь, коли буде ще менше в нього здоров'я. Коли він сяде. І ось він вже сідає. Зараз в нього, напевно, фінальна його посадка. Зараз я його, напевно, вже вб'ю. Я граю на версії один точка вісімнадцять, якщо що. Вже я його вбив. І ось моя победа. Я вбив ендер-дракона. Ось. Ось багато рівнів. Дуже багато рівнів. Та он ендер яйцо.
Де воно? І ось воно. Ламаємо під ним в два блока. Його так не забрати. Треба скрафтити один факел. Ну, виходить все одно чотири. Та беремо і ставимо під нього. І потім ламаємо це, і западає, і ось нам головний трофей. І ось ми за це навіть достіження получили. І ми в, іншій, в іншому ролиці відправимося прямо тут, прямо туди. Прямо в, в той портал. Туди ми відправимося, щоб в інших серіях вже. А поки я з вами прощаюся, з вами був Андрій Троян. В, побачимося в інших серіях. В цій серії ми вбили ендер-дракона.